Гра в шашки не завжди закінчується перемогою одного з гравців. Результатом гри також може бути нічия. Нічия відбувається тоді, коли, наприклад, залишається по одній шашці з кожної сторони. Ну, наприклад, обидві шашки стали дамками, і тепер вони ходять, як заманеться, по майданчику, і немає можливості однієї шашки, так, однієї дамки побити іншу. Така ситуація може і повинна закінчуватися в нічию. Відбувається або перегравання такої гри, так, наступною грою визначається переможець, або якщо це командні змагання, то записується одне очко як нічия у командний кошик.